Всім вітання! Українська прем'єр-ліга за крок до завершення. Багато футболістів продемонстрували якісну гру і навіть вперше викликалися в національну команду своєї країни. Сьогодні ми зібрали збірну сезону У П Л. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а ми починаємо. На позицію воротаря впевнено ставимо Дмитра Різника. Перед початком сезону екс-кіпера Ворскли брали під основу з чіткою метою замінити Анатолія Трубіна, який поїхав у Бенфіку. І Різник впорався. Дмитро – це про стабільність та баланс. Він відіграв в усіх матчах чемпіонату, окрім останнього з Дніпром один. Там Шахтар вже у статусі чемпіона провів ротацію. Різник вписав своє ім'я у статистику як воротар, який найменше пропустив – тринадцять сухарів, найкращий показник ліги. Втім, це важлива, але не найбільш показова цифра. Де потрібно, Дмитро рятував, у середньому два сейви за гру. Небагато, але не варто забувати, що більшість команд проти Шахтаря грають у закритий футбол і не часто створюють моменти. Сильна сторона Різника – гра на виходах. Один із найскладніших елементів у грі воротаря. Цього сезону у нього тридцять вісім успішних дій. За цим компонентом Різник у топ п'ять серед воротарів У П Л. Як альтернативний варіант Георгій Бущан, який провів якісний сезон в «Динамо» і має одинадцять матчів на нуль. Бонусом Олександр Кемкін з романтичного Миная Желько Любеновича. Уявіть собі, за тринадцять зіграних матчів він зробив аж шістдесят один сейв. Також в активі Кемкіна два відбитих пенальті. Плюс, ви ж пам'ятаєте матч з Ворсклою, коли Кемкіну через його ж помилку перебивали з точки, і він потягнув вдруге. На позиції лівого захисника бронзовий призер У П Л Іван Дібанго. Він став однією з ключових фігур для Кривбаса Юрія Вернидуба. Камерунець відіграв в цьому сезоні всі матчі зі старту. Швидкий і витривалий легіонер встигає відпрацьовувати в захисті і допомагати команді в атаці. Дібанго не найкращий футболіст у грі корпусом, але вміння зачепитись за м'яч і боротися до кінця роблять його максимально ефективним в захисті. Іван вступає в найбільшу кількість єдиноборств в обороні в цьому сезоні У П Л – двісті вісімдесят два рази. Але окрім захисних дій, камерунець встиг забити один м'яч і віддати п'ять асистів. Навіси – одна з найсильніших сторін футболіста в атаці. За цим показником він третій в прем'єр-лізі. Лівоногий захисник створює велику кількість моментів для своєї команди саме за допомогою підключень до атак і кросів в штрафний майданчик. Після такого видатного сезону Дібанго вперше викликали в збірну Камеруну. Неймовірно вдалий сезон для захисника.
Лівий центральний захисник Микола Матвієнко. У чемпіонському «Шахтарі» Маріно Пушича Матвієнко відповідає за початок атак і доставку м'яча до атакувальної групи футболістів. Через високе розташування при позиційній атаці гірників Матвієнко фактично є відтягнутим плеймейкером команди. Це чудово ілюструє його теплова мапа та цифри. вісімдесят чотири відсотки точних передач вперед, але найголовніше – паси у фінальну третину поля. В середньому за матч Матвієнко виконує чотирнадцять таких і має дуже хороший відсоток точності – сімдесят дев'ять. А також він найкращий за загальною кількістю передач у всьому чемпіонаті і другий за пасами в розріз. У пару до пасового Матвієнка потрібен фактурний гравець, який може відповідати за єдиноборства і загалом силову боротьбу. Ми обрали капітана Дніпра один Олександра Сватка. Якщо говорити емоційно, Сваток – це харизма дніпрян у захисті. Він чудово керує діями партнерів, підказує, коли цього потребує ситуація, і гаркнути може за потреби. У Сватка в середньому десять повернень м'яча за гру і хороший відсоток виграних єдиноборств в обороні – сімдесят два. При цьому Олександр грає не грубо, лише три жовті картки за весь сезон. Але Сваток – це не тільки про силу та лідерські чесноти. Олександр – це ще й про обсяг. Ще один плюс Сватка – велика кількість передач. За загальною кількістю пасів і середньою за матч він у топ п'ять чемпіонату. Підсумуємо. Сватку двадцять дев'ять. Він має досвід, впевненість і силу, яка так необхідна нашій збірній. Тепер трохи про альтернативні варіанти. Перший – молодий талант з Руха Богдан Слюбик. Він найкращий в У П Л за кількістю верхових єдиноборств – сто п'ятдесят вісім. Другий – Тимур Стецьков, який провів якісний сезон у бронзовому Кривбасі. Плюс у першому колі бонусом навіддавав чотири асисти. Правий захисник Юхим Конопля. Він виграв конкуренцію у Георгія Гочолейшвілі і став основним у «Шахтарі» та збірній. Конопля більш збалансований і обережний в контролі м'яча біля своїх воріт. Юхим має шістдесят чотири відсотки виграних єдиноборств в захисті, плюс успішно грає на атаку. В середньому п'ятнадцять пасів вперед за гру, сімдесят сім відсотків з яких точні. Коли ж втрати не уникнути, Юхим намагається одразу вступити в боротьбу і повернути м'яч під контроль для своєї команди. Шість перехоплень за гру – ще один хороший показник, як для правого захисника. Альтернативний варіант – Олексій Сич з Руха. Він класно підключається до атак і другий в лізі за кількістю навісів – сто дванадцять. Переходимо до наступної ланки – опорний півзахисник. Безальтернативний вибір, на нашу думку – Володимир Бражко. Склад киян в цьому сезоні неможливо уявити без двадцятидвохрічного півзахисника. Великою мірою успіх «Динамо» Шовковського залежить саме від гри Володимира в цьому сезоні.
Бражко – це нестандартний опорник, який працює в основному на захист. Він завжди підключається до атак і іноді опиняється на полі там, де його точно не чекають. Головна чеснота Бражка – потужний удар. Він виконує штрафні удари і часто прикладається поворотом з великої дистанції. Статистика, на яку ви точно не очікували. Бражко третій в лізі за кількістю ударів по воротам за сезон – шістдесят дев'ять. Нагадую, він опорний півзахисник. У Бражка шість голів і два асисти. Не кожен нападник може похвалитися такою статистикою. Бонусом Володимир отримав виклик у збірну ще на матчі плей-офф. Зіграв два поєдинки і допоміг команді вийти на Євро. Що ж, тепер можемо не переживати за позицію опорника в збірній. Там точно є перспектива на майбутнє. Перший центральний півзахисник Георгій Судаков. Футболіст гірників – це про креатив у центрі поля. Георгій в більшості випадків грає саме на атаку. Як і Бражко, входить в топ п'ять за кількістю ударів по воротам суперника і часто б'є за меж штрафного майданчика. Але окрім ударів, сильною стороною Судакова є передачі. Він може зробити ідеальне переведення на фланг або швидко розвернути атаку і виконати загострюючу передачу. Коли м'яч доходить до Георгія, він завжди намагається якнайшвидше виконати ривок і просувати його до воріт суперника. Недарма саме Судаков – лідер команди чемпіона. На цю позицію також претендував Олександр Піхальонок, але травма не дозволила провести видатну весняну частину. Цікаво, що Піхальонок – лідер прем'єр-ліги за ключовими передачами. І відсутність Олександра в багатьох матчах сильно вдарила по результатам Дніпра один. В пару до Судакова ми обирали між двома динамівцями – Шапаренком і Буяльським, і віддали перевагу першому. Микола Шапаренко проводить прекрасний сезон і повертається до свого прайму після важкої травми в дві тисячі двадцять другому році. Саме Шапаренко робить різницю для «Динамо» навесні. Порівняно з Судаковим він грає більше з глибини і багато допомагає в захисті. Але чим вони схожі? Це футбольний інтелект. Шапаренко швидко рухає м'яч, більше йде у боротьбу і виводить суперників на небезпечні позиції для удару. Чотири голи і п'ять асистів в цьому сезоні. Непогана статистика. Альтернатива – Віталій Буяльський. Нехай він грає і дещо вище, ніж Шапаренко. Атакувальний хав «Динамо» пропустив початок весняної частини через пошкодження. Але попри це, його статистика дивує. десять забитих м'ячів і п'ять гольових передач. Досвід робить свою справу. шість передгольових передач в У П Л. Тут він на першому місці. Едуардо Герреро набагато частіше грав цього сезону на позиції центрального нападника. Але у зв'язку із конкуренцією з головним бомбардиром чемпіонату у нашій збірній панамець зіграє на лівому фланзі атаки, де теж може бути корисним. В У П Л цього сезону в Герреро двадцять два матчі, дев'ять голів і три асисти. Але попри неймовірну націленість на ворота, нападник ніколи не відмовляється від чорнової роботи. Він грає з величезним азартом, тож в середньому за матч Герреро фолить хоча б один раз.
Але з іншого боку, завжди робить одне перехоплення. Головна проблема гравця Зорі – його емоції. Він ніколи не відмовляється і від розмов з арбітрами. П'ять жовтих карток цього сезону. Але все ж поговоримо про його атакувальні чесноти.
Він ніби невеликий, але дуже гарно ставить корпус, е, грає, він дуже різкий і може там, не знаю, з полурозворота пробити і вирішити момент.
Герреро з будь-якої позиції може знайти для себе можливість для удару. У нього п'ять голів за меж штрафного майданчику. Це найкращий показник у лізі. Голи Герреро залишили цього сезону Зорю у безпеці. Головна альтернатива на лівому фланзі – вінгер Полісся Макуана і гравець Шахтаря Кевін. І якщо бразилець всіх вразив у другій половині сезону, то конголезець був одним з найкращих легіонерів нашого чемпіонату у першій половині.
О, Полісся, о, Зітомі, о, Полісся, о, Зітомі.
Бенні, крім того, що лагідно українізувався, став справжнім улюбленцем фанів Полісся і лідером. Без нього у команди почалися проблеми. А Кевін – ще один крутий трансфер для У П Л. Не часто зараз вдається запрошувати в Україну гравців такого рівня. Головний козир як Макуана, так і Кевіна – дриблінг. Майже по чотири обведення в середньому за матч. Грати проти них на фланзі дуже важко. Конголезець і бразилець точно могли б претендувати на місце у старті нашої збірної, якби мали можливість провести на такому рівні повний сезон. На правому фланзі атаки виборов своє місце в нашій збірній Олексій Гуцуляк. Універсальний гравець, який може зіграти не лише на рідній позиції, а якщо треба, класичним центральним нападником. За відсутності основного форварда дніпрян Олександра Філіпова Гуцуляку не проблема зіграти дев'яткою. І не дарма. Адже він дуже вдало грає у повітряних дуелях. Гуцуляк ніколи не цурається вступати у єдиноборства. Загалом у нього їх сто тридцять одне за сезон. Один із найкращих показників у цьому сезоні. І як підсумок дев'ять голів за двадцять чотири матчі. Втім, Гуцуляк може і асистувати. Він добре бачить поле і вміє читати гру. За показником розумні передачі він на п'ятому місці. Вище лише Бражко, Буяльський, Зубков і Судаков. Розумна передача за формулюванням платформи Wyscout – це нетривіальний естетичний пас в останню третину поля, який створює момент для партнера. До прикладу, ось одна з таких солоденьких. Можливо, ви оберете на позицію правого вінгера Зубкова, а не Гуцуляка. Це дискусійне питання. Гравець Шахтаря теж заслуговує на відзнаку.
Зубков запам'ятався дуже агресивною грою в завершальних фазах атаки. Він класичний інвертований вінгер, який завжди націлений на ворота і б'є з будь-яких позицій. Але частенько йому не щастить. Аж п'ять разів у цьому сезоні він влучав у каркас воріт. Але це аж ніяк не означає, що Зубков не грає на команду. За сезон у нього п'ять асистів, більше тільки у Волошина та Ваната. Дуже близько до нашої збірної Ілля Квасниця. Він чудовий дриблер. Це перспектива українського футболу. Гравець, без якого важко уявити собі Рух. Починав сезон із лави для запасних, але з часом перейшов до основи. Із тринадцятого туру лише один раз не потрапив у стартовий склад. І недаремно. Ілля продовжив прогресувати, став найкращим бомбардиром і асистентом команди. Одне з головних облич в проривному сезоні Руха. Владислав Ванат – справжній хижак на футбольному полі. І тут він не шкодує своїх емоцій. Динамівець у нашій збірній на позиції центрального нападника. І тут іншого вибору немає. Адже в цьому сезоні йому немає рівних в головних показниках для гравця атакувального плану. Він найкращий бомбардир з чотирнадцятьма голами і найкращий асистент з сімома гольовими передачами. Що тут ще додати? Але провести весь сезон без спадів нападнику не вдалося. Показовими були десять останніх матчів під керівництвом Луческу, в яких Влад забив лише один м'яч і віддав три асисти. З приходом Шовковського за перші одинадцять матчів він забив в сім разів більше, хоча асистував лише один раз. Щоправда, це не було межею. Ванат – це швидкісний і водночас дуже впевнений у штрафному майданчику форвард. дев'ять з дванадцяти його голів сталися після удару в один дотик. Також на його рахунку сто п'ятдесят чотири дотики в штрафному майданчику за сезон і лідерська позиція у цьому компоненті. Без сумніву, це головний нападник сезону української прем'єр-ліги. Головний конкурент Ваната серед центральних нападників – Данило Сікан. Форвард зовсім іншого типу. Часто непомітний, але у потрібний момент він завжди виграє вирішальну дуель. Гра проти Сікана фізично виснажує будь-якого захисника. Проти нього дуже важко грати. Про це свідчать показники в оборонних діях. У нього більше відборів і підбирань, дій в контрпресингу, перехоплень і підкатів. Але за головними показниками для форварда перевагу має нападник «Динамо». Основний нападник «Шахтаря» цього сезону забив десять м'ячів в У П Л. Теж непоганий показник, враховуючи його манеру гри. І головним тренером цієї збірної стає Маріно Пушич. Спеціаліст замінив на чолі гірників Патріка Ван Леувена і повністю змінив «Шахтар», повернув стабільність і звичний стиль.
Маріно Пушич в У П Л програв лише один матч, ще в першому колі Дніпро один. Далі його команда йшла по турнірній дистанції дуже впевнено. Шахтар – чемпіон України і володар Кубку. Пушич – однозначно найкращий тренер. Це наш топ одинадцять сезону двадцять три двадцять чотири в У П Л. Найбільше гравців з наших грандів – Шахтаря і Динамо. Чотири представники гірників і три динамівця. Для мене головним відкриттям цього сезону став Володимир Бражко. А для вас? Цікаво, хто з цього топу змінить клубну прописку вже цього літа? Хто залишиться в У П Л, а хто поїде підкорювати Європу? Пишіть в коментарях, чи погоджуєтесь з нашим вибором, якщо ні, то кого б хотіли додати, а кого замінити. До нових футбольних зустрічей!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.